О-майо. Ви подивіться, що робиться, бля. Та що це робиться? Я забув дом кран, в- кран дома виключити забув. Блін. От вертаюся додому. Ви представляєте, що в мене вдома там? Там же ж басейн. Дивіться, дивіться. Це я всю весь дом затопив, походу. Блін, що мені робити тепер, а? Друзі. Це ж взагалі капець. Я весь дом затопив. Диви вже, вже зараз всю Вінницю затоплю. Блін, забув виключити кран, це мив посуду. Коротше, мені цей блогер Алік Март позвонив, каже, йдемо. Там дівчата чекають, треба знімати, та я ж забув виключити воду. Думаю, зараз, та скільки її там, що там буде? От півдня пройшло, вертаюся, блін, дивіться вже. Тут же не так тече. Це забув кран виключити, дивіться, дивіться. Зараз всю Вінницю затоплю. От там мій дом, там, коротше, походу я весь дом затопив. Що робити тепер, а? Це жесть просто. Це уму непостижимо. Затопив, походу, всю весь дом. Оце то блогер. Капець, коротше. Зараз я всю Вінницю затоплю та й взагалі мене посадять. Просто жесть. Ой, я не знаю, коротше, що буду робити. Наверно, буду тікати з цієї Вінниці. Коротше, оце такі діла. Піду подивлюся, що там робиться.